Так, добрий день. Давайте дивимось таку тему, чи відбудеться ваша поїздка найближчим часом, так? Якусь ви задумали, може, поїздочку, і ви дивитесь, чи відбудеться ця поїздка. Як вона відбудеться, так? Не забуваємо, це спільний розклад. 100% відіграється тільки, коли ви приходите особисто. Тому не беріть все на 100%, максимум 80%. Так. Чи відбудеться? Дивіться, в когось може, хтось хоче дуже сильно. <laughs> Ну так, поїздка, вона стосується, по-перше, для кого ця поїздка, хто тут, да, в нас? Стосується вона зустрічі з коханою людиною, так, неважливо, чоловік, ви жінка, беріть на себе, так, з якої сторони ви дивитесь. З коханою людиною ви хочете, хтось хоче почати з нуля відносини, а хтось хоче переїхати з цією людиною, тобто до людини в інше місто чи в країну, щоб жити там заново по-новому. Ось так, так, розумієте? Хтось хоче просто зустрітися, щоб почати стосунки з нуля, знаєте, такий новий ковток свіжого повітря, наприклад, ви давно не бачились там, і ви хочете. Чи інший варіант, якщо ви розумієте, що ви хочете переїхати до людини, жити кудись в інше місце, так, місто і місце, неважливо, іншу країну, це ж те для вас цей розклад. Так, переживаєте, що вас можуть обманути, що вас можуть не зовсім так гладко, сладко, так вас чекають, як ви би хотіли, так, але ви зараз вирішуєте дуже важливі питання, може, з документами. Добре, це розклад для вас. Давайте подивимось, чи відбудеться ваша поїздочка. Так, якщо ви відчуваєте, що сигніфікація вам зрезонувала, дивіться далі. Якщо ні, то це не ваш розклад, просто ви не попали зі своєю енергією зараз. Так, давайте подивимось швиденько. Що? Ой, да, відбудеться, слухайте, буде дуже така, швидко дуже відбудеться, навіть буде швидше, ніж ви планували, я вам так скажу, так? Ось, і буде така вона... Зараз подивимося ще, буде дуже швидка, така дуже, знаєте, прямо от ви вирішите в якусь секунду і все, вас понесло, ви зібрали чемодани і поїхали, все, немає сил чекати, бо дуже-дуже хочеться вже відчути, так, ту людину, побачити з нею. Зараз може в когось не вистачати грошей на цю поїздку, але не переживайте, гроші знайдете. Тобто може бути затик з грошами, ви думаєте, де взяти гроші на переїзд, там, на зустріч, буде якийсь товчок, такий швидкий, ви такий, о, клас, хтось вам може скаже, давай я тобі допоможу, потім віддаси, чи якась там премія прийде, чи зарплатня, чи якийсь добуток, чи вам та людина перекине, скаже, давай приїжджай.
Будете переживати, дійсно, може, якісь будуть проблеми ваші, але це такі внутрішні ваші, знаєте, буде вас роздирати трошки в поїздці, а що робити. Але, кажуть карти, не переживайте, просто відпочиньте, поки в дорозі будете. Не треба себе накручувати, все буде добре. Як налаштуєтесь, так налаштуєтесь. Так, для когось дійсно це дуже великий життєвий вибір. Тобто ви повністю можете міняти цією поїздкою, цією зустрічю, повністю можете поміняти своє життя. Якою буде? Хтось може зустріти тут, їхати до свого майбутнього чоловіка, до свого чоловіка, з яким ви вже давно, до людини, не чоловік, який вам навіть не по документах, але ви вже давно з ним в парі, давно спілкуєтесь, ви хочете з ним якесь спільне майбутнє, якусь сім'ю, чи у вас вже є сім'я, так? Ви їдете з ним на зустріч, чи переїжджаєте до нього, так? Пам'ятайте сигніфікацію, вона двояка трошки, тому що це спільний розклад. Скажу, зустріч буде крута, все буде легко, на веселі, буде навіть ще краще, ніж ви очікували. Тобто ви будете переживати, але ці переживання марні, все буде так, як ви хотіли, як ви очікували, навіть краще, ніж ви очікували, так? І потім все устаканиться, ви прийдете в таку гармонію, уміреність, спокій, добре проведете час, так? І все ж таки приймете дуже важливе рішення в цій поїздці, дуже важливе рішення для себе ви приймете. Ось, що ще хочу сказати, подолайте якусь спокусу, буде якась спокуса, подолайте ту спокусу, не піддавайтесь, і тоді ви будете переможцем в своїй справі, в своєму життєвому шляху. На все добре.